Сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте тоді піти з усіма кровосісями. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку. Ця московська зозуля.
Застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Кажу: Віталій, а куди ж бобрів дівати, куди ж червонокнижних птахів дівати? Каже, ну давай переселимо бобрів в зоопарк. Ви знищуєте країну, ви закриваєте слово опозиції і разом голосуєте із злодійським блоком. Ви гірше Януковича, скотиняки.
Розкажу вам один анекдот. Заходить прибиральниця в туалет Верховної Ради, значить, а там унітази насцято, насрано, парламентський туалет, бардак повний. Прибиральниця в серцях прибирає, каже: йоб твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.